Що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Хойку. Без модів за Україну. Тут у нас йде дуже тяжка війна з Альянсом Німеччини, в якому ще Китай є. Це дуже складна війна. Справді дуже складна війна, але яку ми тримаємось. В якій ми тримаємось так чи інакше. І відносно непогано тримаємось. Ми дуже недалеко від Берліну. Так, тут мені в минулому відео я хотів тут зробити їм оточення, але мені не вдалося, тому я краще поступово їх буду відбивати звідси. Це холми не дуже приємний регіон, не дуже приємний рельєф. Але насправді так кажучи, я тут бачу рівнини. Якщо б у нас ще постачання було. На диво. Ага, кайф, в мене тут танки, в яких не було постачання. І можна ось за сотку командного ресурсу. Він буквально щойно в мене з'явився, ця сотка. Ну, нещодавно, точніше. Дати вам генерала, так все вивантажівками і через генерала отримуєте. Так, тепер всі сюди, сюди. І потрохи зупиняючись. Ні, давайте сюди. У нас є 12 танчиків. Сюди, сюди. Ось так. Також зробимо прорив, спробуємо в Магдебург. Ось так. Тут вузол постачання, тут вузол постачання. Бо мені тут саме вузлів постачання не вистачає для танчиків. Тому вперед. Намагаємось тут прорватись. Ой, тут вже вони мене в холми атакують, вдачі вам. Блін, було б постачання, це знову ж, це проблема танчиків, вони дуже круті. Але коли нема постачання, від них не прям сильно є сенс. Так ви наді мною знущаєтесь. 12 сюди. Добивайте їх. І тут також добивайте. Все, в Греції зараз розберемось з ними. А ми щось останній час втрачаємо в морських боях. Коротше, все. Я зрозумів, постачання мені не дасть нічого зробити. Але я бачу місце непогане. І саме ось тут вперед. Переїжджаємо. Також перевірка, хто в золотій рамці. В золотій рамці в нас Польща не в золотій рамці і Прибалти. Країни Балтії не в золотій рамці. Але фіни. У нас в золотій рамці фіни. Так, а як так вийшло, що... Окей. Фіни. Якщо ви в золотій рамці, теоретично можна було б 24 танкові дивізії відправити на фінів. Розібратись з ними. Та багато куди можна було б їх відправити. Дивно, що поляки не в золотій рамці. Але поляки роблять мені неприємно. Теоретично 24 дивізії можна виділити на те, щоб капнути поляків. Спробую зробити два прориви через Брест-Литовський і через Люблін. Подивимось, що вийде. Знову ж, більше 12 дивізій на один наступ тримати нема сенсу, бо просто не витримає постачання. Танкові дивізії дуже тяжкі в постачанні, прям дуже тяжкі. Ой, вони тут. А що у вас, Німеччина? Що у вас тут на півдні? Я розумію, що вам байдуже на французькі провінції, але ж не настільки, щоб просто залишити їх без уваги. Мені просто нема сенсу сюди атакувати, тому що є національні провінції Німеччини. І треба концентруватися на національні. Я не хочу втрачати людські ресурси об Францію, французькі провінції, заради французьких провінцій. Моя авіація, сюди. Авіація, яка тут. Поки що нічого не роби. Ой, не треба бомбочку. Першу провінцію наступу бажано бомбочки пробувати. І там далі летіти вперед. Підтримка. Сусідню провінцію не даємо їм підійти з підкріплення з сусідньої провінції. Ой. Ой.
Ну і хтось посипався. Так, і в ідеалі. Давайте Мюнхен спробую. Ось так взяти два вузла постачання. Аж два. Блін. Я затупив, я дав їм підійти в підкріплення. Окей. Ой, бачу, у нас азіатська армія приїхала. Та армія, яку я вивільнив з Азії. Непогано. Так, танчики. Сюди в Люблін було б непогано. Так, я дико вибачаюсь. У нас тут є війська. 1600. Війська авіація. Які війська? Так, трохи перекидую її. І в Східну Польщу. Ще 1000. Звідси, з Білорусі, з Мінська, в Східну Польщу. Так, перевагу я не беру, на жаль. Хоча міг би зупинити, наприклад, вас 600, вас 1000 відправити в Східну Польщу. А, ні, в нас вже є перевага. Недостатньо для бомбочки, на жаль, але перевага є. Монголи капнули. Ну, я до цього знову ж, я був готовий. Вони війська тут стоять. Так, стоп, ні. Я не хочу, щоб ви атакували. На місці стійте. Не треба. Хоча, ось тут можна зайти. Чисто, щоб вирівняти фронт, все інше. Не чіпайте. Блін, ви ще розрізали свій фронт. Там фронт потім посипеться. Це просто як факт. Він посипеться потім. З постачанням справді дуже складно. Дуже складно. 12 танчиків. Сюди. В ідеалі сюди пройтись. Це рівнина. Але відсутність постачання просто вбиває. Так, мене тут намагаються одразу зупинити. Ну, в мене вільні верфі аж настільки. Дякую. Так я б, чесно кажучи, зараз переформував армію, але я боюсь висадок. Переформував. Коротше, не армію, а флот, скоріш. Так, давайте так, його занадто багато. Тому я б трохи зосередив би його. Коротше, трохи, трохи скоротив. Але я продовжу прорив в Люблін. Вони мене не зупинять, тому що це рівнини. Піхота і рівнини. Що тут? Що мене може зупинити тут? Хоча б щось. Мене нічого не зупинить. Блін, ось тут вони як провокують мене, щоб я проривався на півдні. Але я не сильно зараз хочу користуватись цією можливістю. У нас є тут дві армії по 24 дивізії, які я, окей, перекинув на південь. Так, ви 12 танкових дивізій. Ви можете тут 4 пробитись. Це рівнина. Так, тут ще проблеми в відсутності постійної підтримки авіації. Типу, що давайте спробуємо взяти. Якраз таки Західна Німеччина — це один з небагатьох регіонів, де в мене є концентрація аеродромів поруч. Так є. А далі концентруємось ударом в Мюнхен. Ось так, все вперед. Ну, блін. А, постачання — це жах, я не можу сконцентрувати. Я ніде не можу сконцентруватись. Південь Німеччини брати. Ой, скоріш, Францію брати. Ні, розтягнути їм фронт, я сюди підведу зараз побільше військ. Давай, ти В-24 також сюди. Так, а 12 танкових. Дуже точечно піде на північ. Сюди. Ось так, Ліон. Можна, щоб через shift якось. Ага, як до цього ти не хочеш робити, окей. Тоді ось так, на північ. Якщо вони не контролюють якісь свої території, то будемо цим користуватись. Ця війна затягується, я не знаю, наскільки довго вона буде. Вас нема, ви слабкі. Бачите, без танків, в мене тепер є тут постачання, я можу зайти в Мюнхен.
Ось тому я іноді танком не користуюсь. Вони дуже багато постачання з'їдають і не дають робити нормальні наступи. Так, тут я не впевнений, що я пройдусь, тому що тут гори, і це дуже боляче. Гори це завжди боляче. Хоча 79 початкове, може й зайду. Бо 80, якщо зараз буде 81. Але до 79 повернеться, так, тут підзупинитись. В Мюнхен ми зайшли. 82, о, все. Так, тут. Бачите, знову приїхали танки, нема постачання. Це їх не так багато, всього 12 танкових. А, як тільки я підвівся, вони одразу... Окей, як тільки я підвів свої війська, вони одразу повернулись тут. Туди повернулись. Так, о, до речі, танки в Любліні. Так, танки спочатку сюди атакуйте. При цьому, коли у танків є постачання, вони прям непереможні. Так, у нас є тут такий регіон, як Радом. Така провінція, як Радом, таке місто, в якому є вузол постачання. Тому пролітаємо. Сподіваюсь, пролічу зараз в нього. У цьому і піхотка, бачите, вона більш-менш ефективна. Ми змогли зайти вгору піхотками. Коротше, занадто сильний акцент для себе зробив на танчики і на дуже концентрований наступ, коли я можу просто ось так обережними наступом проривати Німеччину. Ось тут мене дратує. Типу, піхотки може досить багато стояти. Як тільки хоча б трохи приїжджає танчики, все, постачання зникає. Ось як ви накажете користуватись танками. При цьому я б не сказав, що піхотка не справляється. Коротше, це просто відповідь на те, чому я дуже часто ігнорую танки. По цій причині. І коли в тебе є танки, ти занадто концентруєшся на танках, забуваючи, що ще піхотка є. А, я не можу нормально їх взяти. Можна ще висадки зробити теоретично. Коротше, все, мене тут зупинили. Що тут? Зараз будемо бити в Брест-Литовський. Так і справляємось. Так само б'ємо ще в Радом. І більш-менш можемо впоратись, можемо зайти. Ага, вони мене ще підзупиняють. Неприємно. Добре, давай. Спробую ось так вздовж узбережжя пройтись. Можливо, навіть розрізати Іспанію. Це було б красиво. Візьміть Мюнхен. Не візьмемо. Блін, ще проблема в тому, що бот вміє перекидувати війська з провінції в провінцію. Ой, не війська, а авіацію. Тобто він розуміє, коли ми концентруємось на якійсь провінції. Мені не подобається те, що ця війна прям дуже довго затягується, дуже надовго затягується, прям дуже. Я не можу користуватись нормально атомними бомбочками. Це враховуючи те, що у Німеччині немає людських ресурсів. О, я Ніццу взяв оточення, прикольно. Так, зачекайте. А чому? Так, я пам'ятаю, що я вас відправляв в автонаступ, але чому ви саме зараз вирішили це зробити? Окей. Вони просто різко почали атакувати, що неприємно. Хоча ні! Зараз якраз таки самий час робити вам контравтонаступ. Вперед, автонаступ, затримуйте їх, поки я прориваюсь і беру в оточення. Так, 24 танчика. Видаляй наказ. Сюди. Давайте швидко сюди. Відріжемо Іспанію від Німеччини. Ой, я справді розрізав їх. Я їх справді розрізав. Так, 24 танкові дивізії. Сюди. І на південь. 12 танкових дивізій. Через Shift. Ваша мета буде все французьке узбережжя. Так, я дико вибачаюсь. Хто ще в вашій армії? Так, ти тут? 24 дивізії? А, окей. Окей, вас справді я не зможу більше звільнити.
для цього наступу. Або в мене є ще ви. Так, 24 тут, 22 тут. Насправді так кажучи, цю армію можна скинути також в Азію. Ось сюди. А когось з вас приєднати, перекинути сюди, під'єднати сюди, все. Тут трохи більше тепер буде військ. Ну, це так, нормально. Так, я не можу сюди зайти? Але не так критично, все. Просто проривайся на північ. Не треба вбиватись. Ми там потім якось візьмемо. Якщо я візьму все французьке узбережжя, Німеччині кінець. Блін, я витратив на Бордо багато часу. Так, я тут самовбиваюсь моментами. І сильно самовбиваюсь. Зупинитись чи не. Хоча ми прориваємось якось. Зараз ще танчики на півдні візьмуть Іспанію. Так, я повидаляю зайві фронти. О, ви взяли Бордо, все. Ну і зараз Іспанія посипеться. Я на Іспанію відправив танчики агресивним наступом. Ми швидко розберемось. Німеччина як справи? Ні, хорошо, що я все ж таки рішився на такий прорив, тому що я довго дивився на це місце і такий: треба чи не треба, бути чи не бути, ось в чому питання. Так, я дико вибачаюсь. 24 звідси. Також, йди до іншого фельдмаршала. Ті, хто стоять тут, хтось з вас, 24. Приєднуйся сюди. Так, ні, не розформувати. Ось так, перекинься і приєднайся, все вперед. Тут ще буде більше військ зараз. Іспанія в будь-якому випадку посипеться. А тут ми автонаступом скоріш стримуємо їх в багатьох місцях, щоб вести прорив вздовж моря. Ще б таки, щоб вас вже зупинити. Бо я бачу, що якось не дуже. Та якого біса? Блін, знову ж танки. Ви б мали б дуже хорошо і швидко пробиватись. Якого біса я не можу просто робити нормальний прорив танками? Танки. Диво, це танки. Ой, бачу, у нас проблеми з авіацією. Нас її збивають і дуже багато збивають. Що ж, в такому випадку ви розформувати, вас розформувати і вас розформувати. Нехай побільше буде вільної авіації. О, у нас ще більше верфей стає, і в нас флот ще сильніше буде. Ну ж, я, як завжди, не дуже задоволений тим, як працює автонаступ, але власноруч я навряд чи зможу швидше це зробити. Ну ж, ну оточіть їх, я не знаю, що робите, чим ви зайняті, чому не оточуєте, чому ви намагаєтесь тільки в лоб бити, це мене прям максимально дратує. Агресивно це не значить тупо атакувати. Чому ти припинив атакувати, ти ж нормально атакував. Коротше, все, вони зараз втратять Іспанію. Мої танчики вже ж. Блін, танчики не можуть в рівнину пройтись, ви серйозно? Я не... Час від часу танки в цій грі мене просто дратують. Типу, ви ж так, коротше. Зараз ще Португалію отримаю. Вони залишаться без величезної кількості вольфраму і повністю втратять прохід в Середземне море. Завдяки чому я можу взагалі не тримати флот в морі в Середземному. Типу, все, забито на Середземне море.
А, я тут втратив ще 3 крейсера. Легких 32 есмінця. Та якого біса? В них тут ще перевага в повітрі. Але все одно ми так чи інакше топимо величезну кількість їх. Їх флоту, їх конвоїв. А тут, до речі, тут потопив я їх трохи. Так, давайте. Може зараз з розбігу, грубо кажучи, з розбігу ви зможете взяти в оточення. О, Гібралтар наш. Ой. Ой. Як так сталося? Як це так сталося? Навіть не знаю. Але в них величезні проблеми. Як і в мене. Я втратив. В мене, напевно, гарнізони дуже багато пішло. Так, ще більше виробництво крейсерів. Ми зараз втрачаємо флот чисто через те, що... О, тут Китай! Ми вбиваємо тут китайців. Це прекрасно. Коротше, ми втрачаємо зараз флот в першу чергу через те, що він не сконцентрований. Майже взагалі не сконцентрований. Він дуже розосереджений. Розсереджений. Коротше, некрасивий. Так, видаляю знаходження ось тут, ось тут. Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут і ось тут можна забити. Забити, забути і не тримати. Так. А замість цього ще додати сюди, сюди плавати. Так, є. Ми взяли Іспанію. За цю серію ми взяли Іспанію. Знову ж. Тут, дві, ну, ви мене дратуєте. Не знаю, танчики мені потрібні чисто, щоб закривати оточення, яке я створюю. В інших місцях вони просто мало на що здатні, танчики. Але Німеччині все ще далеко до капітуляції. Так, вони втратили 4,2 мільйона об нас, коли ми об Німеччину 626 тисяч втратили. Співвідношення прекрасне, але могло бути краще. Але знову ж, Німеччина дуже далеко до капітуляції, тому що ми дуже мало їх національних провінцій захопили, їх осередніх земель. Навіть враховуючи те, що ми стоїмо під Берліном. Так, вся моя авіація. Якщо я дуже різко почну сюди літати, ви ж не встигнете нічого підвести, так? Скажіть, що так. Скажіть, що не встигнете. О, є, так. Пріоритет на руйнування аеродромів. Ну, так, в всіх регіонах, де в них є аеродроми, я скинув бомбочку. І також давайте ось тут на прорив, який йде в Берлін. Все є. А там на бомбардування Берліну. Буває. З ким не буває. Це. Ух, і як для кінця серії взяти Берлін, це такий непоганий фінал, знаєте. Якщо б ще б вдалося зробити прорив і розділити Німеччину на дві частини, це було б не те, що круто, це було б прекрасно, насправді так кажучи. І знову ж, бачите, я роблю це піхоткою. Без танчиків. Танчики б не змогли б це зробити, тому що вони вже такі, а, в нас нема постачання. В нас нема постачання. Тим більше, якщо б я скинув атомну бомбочку, то і не було б інфраструктури. Але це зробимо ми вже в наступному відео. Якщо ж ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас нема можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, то ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Це все мене також підтримує. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!